Е, всім привіт! Е, сьогодні в нас розпаковка на ось таку халву турецьку. Давайте будемо її розрізати. Зараз я розріжу. Так, ось я вже розрізав її. Давайте будемо дивитися, що там всередині. Ось така в нас халва. Зараз її скуштую і подивимося, яка вона. Друзі, на смак дуже непогана. Я вам сказав би так. Ну, вона прям, я раджу, е, коли будете в Турції чи взагалі десь там в Єгипті, ось така халва там просто, просто, ви просто гляньте, як, яка вона. Це як сахарна вата. М. Ті, хто люблять солоденьке, полюблять. До нових зустрічей!